Мені набридло придумувати різні штуки, щоб затягнути вас на заняття. У мене є я і ще два крутих викладача на групових і парних заняттях. До речі, даже є одне місце на індив. Я не буду розказувати, які круті наші заняття. Я просто скажу, що це досвідчені викладачі з освітою, які сучасні, які придумають цікаві заняття, у яких є гарні відгуки. Не буду навіть їх прикріпляти, тому що їх все рівно ніхто <laughs> не читає. Якщо ви вже хотіли певний час вчити англійську чи спробувати з якимось новим викладачем, даю вільні місця, пишіть. Зразу навіть вам кажу вартість: 400 гривень групове, 500 парне. Тому що викладачі з досвідом 7 плюс років і освітою, і які постійно розвиваються, не можуть коштувати дешевше. Скоро ж сезон відпусток, а ви знову Б, В і нічого не зможете сказати за кордоном. А стільки грошей треба витратити, щоб туди зараз поїхати. Це просто жах. Лише на переїзд. Але вже це тема для іншого відео.